Добрий день, шановні наші друзі. Всі ті, хто любить хурму, так як любимо її ми з Володією. Е, сьогодні в нас е, зранку, яке, Володя, було? двадцять перше січня.
двадцять перше січня.
І пройшло три дні. І хурма у мене лежала, я казала вже, в прохладній кімнаті. Значить, для тих, хто не знає, це друга серія, є перша серія. Тобто дивитись треба спочатку цю Санта-Барбару з першої серії. Я зараз буду її відкривати. Хвилююсь <laughs> дуже, тому що теж думаю, як вона там три дні у те, в темноті і в не дуже теплих, так сказати, умовах. Так, відкриваємо її. Я тут її так ретельно зав'язала. Я думаю, що буде все, повинно бути все добре, тому що все-таки е, хурма культура, яка з нашого досвіду досить невибаглива. Так, отак я її заматувала в прошлий раз. Так, де у нас тут все? Зараз я її відкрию і покажу, що треба робити з нею далі. Так, це зараз відкриємо. Зараз. Замотала, так замотала.
Сама, сама.
Сама замотала, да. Ну, отак от. Отак раз.
А ну, обережненько, обережно, обережно.
І отак от, да. І отак два. Так, зараз ми відкриваємо, що холодненько.
Та понятно.
Ну, в кімнаті мінусу, звичайно, немає в нас в тій, але, ну, градусів десять, там отоплення, опалювання немає.
Ну, градусів десять десь, мабуть. О, нормально, жива. Ну, трошки тургор потеряла, но жива.
А ну, знімай, Володя. Знімай.
Жива, нормально.
Да. Так.
Тільки треба буде і не зразу на е, відкрите сонце.
Да, не, да. Е, давай, Володя, я скажу про це.
Угу.
Так, дійсно, ті люди, які отримають хурму цю, значить, її не треба зразу, да, виставляти на, або на сонячне світло, або під лампи, отак як в мене, бачите, тут лампи, лампи горять, не треба. Я думаю, що ми з Володією її сьогодні поставимо десь, може, навіть тут на пол, щоб вона трошки акліматизувалася, ну хоч би день, хоч би день. А тоді вже будемо виставляти її вже як звичайну рослину. Ну, я вам хочу сказати, я задоволена результатом.
Да, нормально перенесла.
Так, да. Давай я швиденько буду розказувати, щоб не затримувати.
Давай, давай.
Ось виберу баклажки. Бачите, ми вже з Володією нарізали баклажок. Хочу зразу сказати, баклажка, е, вона ж все-таки буде е, ну, деякий час, хто там раніше отримає, хто пізніше, вона деякий час буде рости у баклажці. Значить, баклажка повинна бути все-таки де, не така маленька. Да? Я б, е, от, да, я думаю, що можна із півтора, зараз я все покажу.
Ну, хоча б з двохлітрової.
Е, от, отаку, оце маленька. Оце маленька. Бачите, ось вона. Тобто, як вже казала, відрізаємо пляшку по максимуму. У кого є там спеціальні горщики, може там якісь там свої, да, то, то таке.
Високі, да.
Але ми користуємося такими.
Ну, тобто двадцять плюс е, висота.
Да. Можна, можна і півтора літрове, але дивіться, головне в неї,
Ну, щоб, да.
Довжу, ну, висота, щоб була, ага.
Висота. Висота. Да, головне, щоб була висота. Чому? Бо ми зараз подивимось на це ж коріння.
Ну, ти корінь, да, з- зрівняй з пляшкою.
Да, зараз я покажу. Я щас... Значить, дивіться, коли ви отримаєте її, ви потихенечку, отак от їх, отак от, бачите? Земля, кстати, волога, опілки вологі, все.
Так а що їм зробиться?
Да. Для тих, хто сумнівається, що я її три дня тримала, ну, я не знаю, ну, це тільки, тільки треба на віру це брати, тому що дійсно,
Ну, та тримала вона, тримала. Порівняй.
да.
Якщо видно, ну, видно.
Вона дійсно в нас була, да, отак от, бачиш, да.
Довгий корінь. Такий, да?
От. А, а вона ж буде ще сидіти якийсь, ну, якийсь час, буде в баклажках рости.
Ну, ще росте, да, росте буде. Краще, да. Ну, давай, процес далі.
Так, Володя, давай зараз я швиденько буду показувати.
Да, ти.
Значить, що ми робимо? Е, ще раз е, хотіла сказати, значить, за що? Е, да, що вона, вона дійсно в мене була в холодних умовах і дійсно три дня. Е, я сама дуже хвилювалася, бо чогось я переживала, що вона, думаю, мало ли, може, так як не буде світла, вона да, пов'яне.
Пов'яне.
Ну тут таке коріння, що вона не може.
Ну, вона не ви- ну така, да, витривала, не вибаглива.
Да, ну, все-таки вона не вибаглива. Що ми робимо? Диві... А, ще що хотіла сказати. Ой, <laughs> зараз швиденько покажу. Тут стой, Володя, зараз я забула. Я включила.
Нас покинули.
Да, зараз, зараз, я зараз іду. Бо дуже хотіла показати ще ось. Дивіться, це в нас старий звичайний паяльник.
Звичайний паяльник.
Да. Що я роблю? Я його нагріла, він гарячий. І я отак беру, це може для тих людей, хто не знає, не, ну, не знає, як поробити дирки швиденько, бо такий лайфхак.
Коли ти встигла.
Просто дивіться. Бачите, я роблю отак от дирочки збоку. От. Отак от дирочки такі. Бачите, як воно просто, просто і швидко це робиться. Тут знизу в мене вже були дирки, бачите? Отак от. Все. По самих...
О- Ото з- найважливіше оті знизу.
Да, найважливіше оці, але для коренів гарно, щоб були і оці, бо вони дихають через ці отвори.
Ну, для воздуха, ага.
Да. Так. Е, так, зараз ми його де-небудь на пол, да.
Так поклади на пол, нічого з ним не буде.
Все, йому нічого не буде. Оце, що касається дирочок. Дирочки повинні бути. Далі. Беремо нашу рослинку і отак от таким чином її... А, да, ще хотіла сказати, насчет ґрунту. Не, не перевершуйтесь дуже там по ґрунтам. Значить, дивіться, ґрунт у мене просто звичайний з асфальту зашкребли, це лиственний у нас е, компост, да, він легкий досить.
Е, Компост.
Ось, і можна, в принципі, будь-яку землю, ну, я бажано, бажано, щоб вона була легка, звичайно. Якщо в кого немає, хто купить, ну, то таке. Ну, я ж кажу, що, в принципі, ґрунт просто любий, да, любий.
Любий.
І отак його акуратненько, бачите, тримаємо і садимо. Тримаємо, отак і садимо. Так, ще Володя Приніс земельку, вона ще не досі не дуже нагрілася. Ну, так як воно холодне, в холодній кімнаті стояло, то нічого страшного. Зараз на теплі, у нас теплі підлоги тут, воно все нагріється.
Ну. Ну, мо- може, потім покажемо, як воно там далі, да?
Да, звичайно, ми будемо показувати третю серію обов'язково, щоб люди дивилися і понімали, що це не якісь, не якесь шахрайство, що ми там його посадили, а воно загинуло. Ні-ні, ми, звичайно. Справа в тому, що мені треба буде уїхати на два тижні, буде Володя. Може, Володя покаже, а може я повернуся вже за два тижні там швиденько і буду показувати людям.
Головне, щоб Володя полив цвіти.
Да. Головне, щоб Володя все це поливав. Да. Ось так. Дивіться, отак от ми посадили. Покуда, <clears throat> покуда садити його можна? Його можна садити, в принципі, бачите, отак от, щоб не, ну, скільки занурювати його в землю, скільки. Ну, це, це вже так, для тих, хто е, ніколи не мав справи з...
Ну, от коренева шийка, як так звана, да, от покажи, от, у- у- утовщення, ну от, о- о- оце то.
Оце вона. Показую пальчик. Коренева шийка, да.
Ну от, да, от, як.
Вище кореневої шийки.
Ну, от трошки можна вище, да. Ну.
Ну, бачиш, я тут трошки більше заглибила.
Нічого страшного, ти ж будеш поливати, воно осяде.
Нічого страшного, якщо ви більше... Да, якщо ми будемо, да, воно водичка оце.
Поливати не треба часто, але зараз палити треба добре.
Щас. Так, зараз я не підготувалася, як завжди.
Та нічого, просто не дуже підготувалась, ага.
Водичку. Так, показую, да? Так, поливаємо. От, отак. Да, заливати не треба, звичайно. Ну, той, хто, це ж той, люди, які будуть брати, це всі мої друзі, хурмоводи, які вже знають, і яких мені ще можна повчитися, бо мені багато людей телефонує з усієї України. Я всім вдячна. Ці люди, я просто, ну, я хочу сказати, не дивлячись на те, що це <laughs> займає час, але я дуже хочу сказати, що люди, ну, дійсно, ну, наші українці, це, це неперевершено щось. Вони телефонують з усієї України, на вулиці війна, обстріли. І, ну, ну ви ж самі знаєте, що твориться, а мені вони дзвонять і кажуть, а я посадив. А я, наприклад, у мене є людина, яка під е, Сум, е, е, місто, е, Середина Буда, є таке місто під Сум, ну, під границею з Росією. У них там вже немає, даже, навіть магазина вже немає, там е, пошти немає. Ми йому Укрпошту висилали, відправляли. Нової пошти в городі немає вже. Всі пороз'їжджалися, а він купив у нас насіння і садить, садить Сумська область, і садить хурму.
А яка область? Ага.
Це взагалі, в мене, в мене прям сльози на очах були, коли оця людина нам розказувала це все. А, вон, а він, жінка, діти уїхали, а він зостався і садить хурму. Наш народ український неперевершений, це, це просто щось. Тому я дуже вдячна всім, хто мені телефонує, мені дуже приємно, інколи просто не вистачає часу, але дуже приємно спілкуватися з людьми. Неперевершені українці.
Сила жизни велика.
Дивіться, да, сила життя, да, вона вели... <laughs> дуже велика.
Велика.
Да.
Ось, бачите, в такому вигляді ви її можете поставити там, зараз ще я поставлю там під лампу.
Ну, на вікно, мабуть, не треба, да?
Ні, спочатку не треба, але тоді, коли вона пройде акліматизацію тут десь де-небудь в ті- в тіньочку, де- день-два, да?
А потім, да. Угу. Я потім підійму.
Тоді Володя підніме і поставить її сюди під лампу, і вона буде стояти. І я думаю, що все буде добре. Тут е, е, баклажки хватить і даже...
Ну, нам пару місяців, даже, та більше, до, до півроку, мабуть, да, хватить.
Да, ні.
Щоб...
Я думаю, місяця чотири вона може запросто стояти в такій баклажці.
Ну, коли вже тепло, в кінці травня вже можна висаджувати.
Да. Ще хочу ска-, ще хочу зауважити, дивіться, тоді, коли прийде тепло, ще раз, е, значить, дивіться, висаджувати хурму треба тоді, я всім це кажу, коли ви висадите розсаду помидорів. Тобто, коли вже не буде ризику возвратних заморозків. Ось коли ви висадили вже помідори і бачите, що немає вже... Що тут, Володя, хочеш показати?
Та ні, я просто попшикай немножко корні, то ти розмовляєш, щоб вони.
Що? А, ну да, щоб вони, да, Володя хвилюється, щоб вони не... Коли немає, коли немає, да, це ж як діти у нас, да.
Ну, це ж як діти.
Коли немає возвратних заморозків уже, тобто вже коли посадили помидори і вони вже ростуть, почали рости там, да, ви бачите, що вже, вже все нормально, все вже заморозків немає, тоді ви берете ці баклажечки оці, дивіться, б-, відрізаєте отак от донце, отак от відрізаєте, викидаєте його.
Сховала. Ну, ось так треба різати. Оп, хоп, хоп, хоп.
Ну, от Володя, да, покаже, отак от, да.
Ну. Чи я... А покажи, в кадр не попало.
Ну, вол-, волною так от, да.
Да, краще різати, да.
Да, ну то таке. І тоді, отак от, не розрізає оцього тубуса, отак прямо берете, де ви собі намітили це містечко, берете і садите її, оцю хурму, да? І вона у вас буде рости. А от, а тубус, якщо захочете, коли рослина вже там піде рости, можете витягти його. А якщо не витягнете, то нічого страшного, воно буде собі рости, поки воно доросте до таких об'ємів, це ще пройде час, нічого страшного, да, Володя?
десять років.
Да, <laughs> років десять. Ну, ось, ось таке відео по хурмі. Я е, думаю, що це непоганий е, такий спосіб висадки хурми. Тим паче, що отака хурма, вона, якщо таким чином вона висаджена буде, то вона буде вже е, на наступну осінь, вона буде вже готова на е, щеплення, на наступну весну, я вибачаюсь, на наступну весну вона буде вже готова на щеплення. І ще одна така м, коротенько, швиденько, е, як за ним треба буде ухажувати, це його треба буде обов'язково поливати. В нас така хурма, вона, ну, ми висаджуємо коли хурму стрічками, ми поливаємо її туманами. Ну, якщо вона у вас одна-дві, то там п'ять штучок, да, то поливайте її, бажано поливати її частіше, поки вона перший рік. Тоді вона у вас буде готова на весну, на наступну осінь, на щеп, на весну, та, та що ж таке, на наступну весну на щеплення. І ще Е, Звичайно, треба прибирати бур'яни, тобто полоти. Бо в бур'янах воно не росте. Ну, як і все, як, як, як все.
Ну, поки маленька, да, бур'ян може забити.
Поки маленька рослинка, звичайно, треба поливати і полоти. І все буде добре, все у вас вийде, все буде хорошо. З такими людьми, як у нас в Україні, я думаю, що все буде дуже, дуже, дуже гарно. Тільки треба трохи часу, щоб прогнати ту чорну хмару, яка на нас насунулася на сьогоднішній час. Все, до побачення, все, що хотіла, сказала.
До побачення, до нових зустрічей.
До, до, наступ, до наступних зустрічей. До побачення.